Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика “Агент 103”. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку штуку, як шок. Часто ми згадуємо це поняття, але маємо різне бачення, що ж таке шок. Для когось шок – це ранкова газета, ранкові новини, для когось шок – це ціни на курс валют. Але в медицині у нас трошечки інше розуміння даного стану. Під цим терміном розуміють різке зменшення об'єму циркулюючої крові. Що ж це може означати? Це коли при певних умовах у нас зменшується об'єм рідини в організмі загалом. Це можуть бути масивні кровотечі, це можуть бути опіки другого, третього, четвертого ступеню. Це можуть бути, якщо людина тривалий час хворіє і через підвищену температуру виникає активне потовиділення. Якщо людина отруїлася і має досить сильну рвоту або ж розлади шлунково-кишкового тракту, людина втрачає велику кількість рідини, зменшується можливість органів мати достатню кількість кисню і достатню кількість поживних речовин. Тому всіляким чином ми маємо уникати даних станів. Шоковий стан може розвиватися, коли у людини починаються алергічні реакції або ж на фоні сильного емоційного перенавантаження, коли розширюються судини на нижніх кінцівках, кров частково стікає в нижні кінцівки і тим самим у нас виникає гостре кисневе голодування саме мозку. Яким чином ми можемо про це здогадатись? У людини з'являється холодний піт, людина блідне, людина відчуває запаморочення, головокружіння, тошноту. Загалом стан з кожною хвилиною може погіршуватись. Тому, якщо виникла дана ситуація, ми маємо максимально швидко усунути в першу чергу фактор, який став причиною розвитку, як на нашу думку, шокового стану. Викликати кваліфіковану медичну допомогу до її приїзду, намагатися підтримувати життя в організмі людини, тобто слідкувати за наявністю свідомості, за прохідністю дихальних шляхів і в найгіршому варіанті, коли буде відсутня свідомість і відсутнє дихання, ми маємо зробити штучне дихання і непрямий масаж серця. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких і дивіться рубрику “Агент 103”.